Приступаємо до обрізки груші. Бачимо, як у нас вона попускала однорічні прирости. Перш за все, що ми робимо? Ми вирізаємо ось ці всі максимально вертикальні гілки, які у нас заходять всередину крони, щоб вони нам не затіняли. Ми їх вирізаємо, можемо ось такі більш нижні, з більш правильним кутом відходження перерізати для того, щоб вивести більш бокову гілку. Ну і в будь-якому випадку, якщо б ми тут зрізали, була нова гілка. А так ми залишаємо гілочку, йде продовження і тут не буде пучка гілок. Ось таку гілку ми можемо вирізати повністю. Потім от у нас гілочка відходить на сторону, перерізаємо її. Ось таким самим чином ми прирізали однорічний приріст. Ось в минулому році був прирізаний, вже заклав плодову бруньку. Так, піднімаємось до гори, бачимо ці ось гілки зсередини, також ми їх видаляємо. Іде гілка, прирізаємо, робимо продовження. Також тут вирізали, прикоротили, прирізали для закладання плодової далі в цій частині. Потім ось іде гілка, прирізаємо значно сильніше, цю гілочку також прирізаємо сильніше. Потім ось знизу у нас відходить гілка, ми її прирізаємо. Бачимо, ось гілка пішла догори, гілка пішла на сторону. Ця, що пішла догори, ця всередину ми її прибираємо, відводимо на сторону, прикорочуємо. Так само тут бачимо, ось була прирізана, добре закладається плодова, догори прибираємо, прирізаємо, все. Таким самим чином з цієї сторони її давитимуть інші гілки, вона буде більш вирівнюватися і йти до цієї сторони. Гілка всередині, вже ми тут нічого не залишаємо, ось бачимо минулорічний зріз, є плодова, все, вирізали однорічне, залишили дворічний приріст з плодовою, для того, щоб у нас тут не було багато тіні. Потім таким самим же чином ми продовжуємо. Тут зараз все швиденько, думаю, ви зрозуміли, наглядний приклад цьому всьому ви бачите і самі. Прирізали, гілка хай закладається плодовою. В принципі, форма тут не має такого значення, нам більш цікаво плодоношення, аніж естетичний вигляд самої груші. Для естетичного вигляду садіть декоративні клени. Так, тут розуміємо, що з кожним роком гілочка завантажується все більше і більше плодовою. Відповідно, під вагою самих плодів гілка буде відгинатися на сторону. Гілка пішла всередину, можемо прирізати хоч на маленький пеньочок, вирізати взагалі. В минулому році ось був прирізаний, нічого на собі не заклав. Видаляємо, робимо продовження гілки. Бачимо, у нас ось іде подвоєння. Гілка пішла сюди, сюди. Це що бокова нижня прирізаємо значно сильніше, тут залишаємо трохи більше.
Відповідно, ось бачимо, в минулому році була прирізана, заклала плодову, в цьому році також прирізаємо для закладання плодової. Далі цікавіше, дивимось, вирізаємо раз. Ось гілка пішла догори і пішла на сторону. Нам вона сильно догори не треба, нам краще відводити її на сторону. Тож прирізаємо такими етапами, виводимо гілку в сторону. Потім ось у нас пішла максимально вертикальна гілка, є плодове. Прирізаємо на невеликий пеньок, вибираємо, що вам більш подобається. Прирізали, є. Тепер у нас вона йде в центральний провідник. Розуміємо, що у нас ось пішов конкурент. В минулому році був прирізаний на такий пеньок. З нього відходила гілка, є плодове. В принципі, нас це влаштовує. Таким самим чином залишаємо невеликий пеньочок однорічний. Тут маємо гарну закладку плодової бруньки. Потім тут гілочка пішла всередину, ми її прибрали. Цю перерізали сильніше, щоб вона вже не давала нам тінь на ці більш нижні. Тут так же ж само робимо зріз. Тож, ми собі визначаємось. У нас є більш товстіший центральний провідник і більш тонший і нижчий. Відповідно, навіщо нам тягнутися до гори і давати максимальну таку висоту? Ми зараз прибираємо товстішу гілку, залишаємо новий центральний провідник, як робимо, так би скажемо, на заміщення, і далі продовжимо. Отже, завершили ми обрізку, ми прибрали ту товстішу гілку, вивели новий центральний провідник, вкоротили, тепер вона значно нижче. Бачимо, який зовнішній вигляд вона має після обрізки. Також тут ми прирізали цю нашу яблуньку і далі там грушка. Форма в тієї грушки не вдала, тож її там немає що знімати. Ось такий вигляд груша має після обрізки. Бачимо, як добре на минулорічних зрізах закладається плодова. Якщо все правильно робити, то буде у вас і гарне дерево, і добрий врожай.